Залишили за ґратами до листопада. Таким є рішення чергового суду у справі 18 українських військових Айдару. Окупанти звинувачують їх у спробах захопити владу в угрупуванні ДНР. Серед полонених Ігор Гайоха служить в батальйоні «Айдар» 53-ї бригади. За ним вороги полюють ще з початку війни, адже Ігор завжди відкрито підтримував Україну.
Я вчора подивилась на його стан, то він, звісно, в два рази зменшився, бо він в нас дуже спортивний був. Ну, він і зараз спортивний, бо хлопці кажуть, що він в камері намагається якось там зі своїми поламаними руками, ногами, але намагається займатися спортом.
На війні військовий із 2014 року. На початку повномасштабного вторгнення Ігор був під Волновахою. Того ж дня опинився в оточенні. Їхня колона потрапила під мінометний вогонь, а Ігор отримав безліч поранень. Тоді ж окупанти взяли його в полон, а соцмережами активно ширилось відео з допиту.
Гайоха Игорь Игоревич, 15 августа 1988 года рождения. Прописан Луганская область.
Останній раз сім'я Ігоря виходила з ним на зв'язок у червні минулого року.
Він сказав, що все добре, що він в нашому Донецьку і що рочки за два побачимо. Ну, тоді він ще був, очі в нього були живі, він гуморний був, такий, ну, нічого не сказав, ні зайвого нас, просто запитав, що в нас як.
Прес-служба 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» переконує, що ніхто не забув про полонених бійців, їх не кинули на призволяще.
Питання звільнення військовополонених є одним із пріоритетних завдань для командування батальйону. Ми запевняємо, що залучаємо всі доступні нам ресурси, використовуємо всі можливості, щоб наші бійці якнайшвидше повернулись додому.
Роботу зі звільнення полонених айдарівців координують з Офісом президента, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, координаційним штабом поводження з військовополоненими та іншими структурами. Рідні полоненого надали всі дані у відповідні органи, та наразі інформації, коли бійці повернуться додому, немає.